Усього 5 показників мені знадобиться, щоб сказати, саме який рогалік заслуговує на перше місце. Усім ку, я Златка Кікімора, і нещодавно я попала у геймдев, про що розказала у одному із останніх відео. Маючи такий бекграунд, я створю таблицю та виберу ідеальний рогалик на думку геймдизайнера. І дяк за активність під топ інді, без цього б це відео не вийшло.
Не надо! Дядя, не надо!
Dead Cells – це гра-платформер з елементами roguelike, де гравці грають за безтілесну істоту, яка бореться з численними ворогами у небезпечному середовищі. Гра має глибоку систему прогресу і великий вибір зброї та інших предметів, що дозволяє створювати різні стилі гри і забезпечувати велику реіграбельність. І перший показник – стиль. 8 з 10. Не посперечаюся, що Dead Cells має дуже впевнену, приємну графіку, але ж то не є якимось запам'ятовуючимся стилем. Піксельної графіки на ринку повно, тож це не заслуговує багато балів, але так, як воно зроблено, і з цими вражаючими анімаціями, робить деякі привілегії у сторону Dead Cells. Сюжет 9 з 10. Він періодично трапляється у данжах. Є мікросюжетні квести, які насправді ведуть тебе кудись, і цей фейковий наратив перетворюється у геймдизайн. Інше ж дуже багато секретних кімнат із якимось дослідництвом, історією, і більшого начебто не треба, тим паче з такою динамікою, яку задали розраби. Ключова фіча рогалику – це вічні смерті як ігрова механіка та процедурна генерація світу, тож будемо враховувати особистості жанрів як показник якості. 6 з 10 за різноманітність геймплею. У цей показник входить наповнений світ різними цікавими механіками. Ви скажете, а типу, а за що така низька оцінка? Так, Motion Twin видрочили свою гру так, що ніби увесь геймплей по кайфу, але огляніться, контенту дуже мало. Типу, є дуже багато предметів на дослідження, але всі вони плюс-мінус працюють за одним і тим же принципом. За важку працю респект, але мнімі приколи ми не оцінюємо. 10 із 10 за баланс. Ідеальний баланс просто сховав за собою всі недоліки, які ми могли побачити. Зброя кромсає якісно, левели збалансовані, go next. Реіграбельність теж 10 із 10. Смерть як механіка дуже органічно пов'язана із історією та механікою. Після кожної смерті відкриваєш нові відривки історії, прокачки та ігровий experience. Смерть – це прогрес. Та Ютуб, будь ласка, не бань, тут нема селфхарму.
Want to be dominated? We'll dominate you. We'll ask you to be gentle.
Will not be forgiven! Impurity, lust, and evil desires.
The Binding of Isaac. Я не знаю, як це читати. Це roguelike гра з елементами пострілу, в який гравець управляє хлопчиком на ім'я Ісак, який втік від своєї матері в подвір'я, де йому доводиться боротися з чудовиськами та ворожими босами, збираючи різноманітні предмети та зброю, що допомагають йому пережити і подолати наступні рівні гри. 10 за стиль. Знов пікселі, але різниця у тому, що стиль цих пікселів каже більше, ніж усі пікселі узяті. Впізнаваємість максимальна, та що ще робить цю впізнаваємість ще більшою? Це кастомізація персонажа через айтеми. Ця механіка досі ставить мене у ступор, бо поєднати візуал із 15 персонажами та більш ніж 700 предметами – ну, це просто неймовірно. Сюжет, безперечно, 10. Так-то гра ґрунтується на сюжеті та відкритті кінцівок, до речі, їх тут 20. Та вони стають кульмінаційним етапом кожного проходження та дають тобі порцію дофаміну, від чого хочеться закрити якнайбільше персонажів. 10 за різноманітність геймплею. Звучить вже як перемога. Предметів куча, персонажів куча і крута генерація світу. Останньою краплиною у цьому стає безліч шляхів у різних світах для подолання босів. 3 за баланс. Баланс просто жахливий. Відсутність балансу може нести фан, але вам справді подобаються годинами ролити норм предмети? Я не впевнена, наскільки б гра залишалася би фановою, якщо б тут справді був баланс. Але його відсутність приносить деякий дискомфорт. Імба чи крінж забіг, іншого нема. 10 за реіграбельність. Підведемо підсумок. Різноманітність кінцівок, персонажів та предметів роблять свою справу, через що Айзек стає ідеальним кандидатом для перепроходження. Slay the Spire була розроблена невеликою інді-студією Megacrit. Гравцям потрібно побудувати власну колоду карт, проходячи через різноманітні випробування та битви з небезпечними ворогами, щоб здолати башту і стати справжнім чемпіоном. До речі, у грі є українська. Дуже болісно порівнювати ігри, що дуже різні за бюджетністю, але все одно ж вони топи.
7 за стиль. Не можна не посперечатися, що витончений стиль тут є, але бюджет, він кричить та благає про поміч, бо цього самого стиля у грі мало. Дуже мало контенту, і я буду про це казати протягом всієї оцінки. Локацій, персонажів, контенту загалом мало. Скільки там різних бекграундів. Із сторони інді команди я вважаю, що Project Manager максимально витяг сили по бюджету, але добре, гра стала популярною. Чому б не добавити щось за ці кошти, які ви отримали, бо вас люблять? Стиль йде у зв'язці з сюжетом, але сюжет трохи гірше буде. Шестірочка. Типу, сюжету нема, тільки якась інтрига, котра ваще нікуди тебе як гравця не веде. Є тільки підложка під сюжет, але є те, що відкривається через візуал. 7 за різноманітність геймплею. Нові карти, нові персонажі, нові амулети – все круто. Контенту не так багато, але ігрові події кожний раз роблять твій унікальний досвід. 5 за баланс. Хто казав, що відсутність балансу – це не весело? Так приємно збирати якусь імбу собі у колоду та виносити за хід ворогів, але це не так просто, тож баланс тут є, і він на уровні. 9 за реіграбельність. Slay the Spire має дуже особливу сітку проходження по данжах. Хоча і не інноватори, але зробили цю механіку популярною, через що цю механіку почали використовувати і в інших проєктах.
Ready for impact.
Покажіть мені людину, у якої досі нема Don't Starve. 10 із 10 за стиль. Don't Starve має дуже впізнаваємий стиль, який інколи беруть інші розраби за гарний референс. Сюжет на дев'яточку. Сама історія то крута, чуваки роблять дуже багато арт-трейлерів, дропають кучу пасхалок, але якщо ми кажемо конкретно про гру, ну ти ж нічого не зрозумієш. Вони роблять це правильно, але у даному топі важливо брати до свідомості усі деталі. 10 із 10 за контент і різноманітність геймплею. Klei молодці, грі майже 7 років, а вони постійно новий контент пілять. 10 із 10 за баланс. Нема імби у дефолтних налаштуваннях, яка буде ламати твою гру. Неголодайка ставить тебе у реальний челендж у кожній справі. Так, вона доволі складна, але таке було задумано.
5 із 10 за реіграбельність. Ну, ти можеш переграти за інших персонажів. Судити Don't Starve як повноцінний рогалик не можна, але ж це він. Тож реіграбельність є. Та зазвичай вона використовується, коли ти зафакапився у своєму світі, бо жаль здувся.
А прикол у тому, що Don't Starve не є роглайком. Він roguelite. Давайте розберемось.
В справжній у розумінні рогалик – це roguelike, а roguelite – це жанр, який черпає натхнення у роглайка. Але зазвичай оновлює геймплей, бо сам по собі roguelike дуже старий. І у основоположенні двох це постійна смерть та регенерація левелу. Тож Don't Starve нам демонструє зазвичай вже нові вияви цього жанру. Наприклад, відкриття персонажів із часом. І до цього ще відноситься відкриття нових навичок, предметів, але це не про Don't Starve.
О, заждіть, тоді увесь цей час Isaac, Slay the Spire та Dead Cells були теж роглайтом. Виходить так, але у чому тоді різниця?
А я скажу, тому що roguelite дозволяє поощряти вічну смерть та давати більший прогрес, бо в нього є інші ігрові механіки. У Don't Starve це добування ресурсів, крафт тощо. Так а що з оцінкою? Повертаємо грі 9, бо навіть у такому випадку реіграбельність гарно працює, але скажемо, що є куди рости. Що ми маємо? От така турнірна таблиця вийшла. Якщо прорахувати середній бал, то можна визначити, що найліпшим рогаликом є Don't Starve.
Нове відео із топом вийде, коли під цим відео буде 90 вподобайок. БТВ чекаю вашу думку щодо топу у коментарях. Дякую за перегляд, підписуйся, скоро зустрінемось.